Усім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Ось на такому натюрморті у нас перший такий гарний сніжок прийшов. Там інколи прибігав, ну так, знаєте, з утречка прибіг, а вже в обід далі подався. А це тут ні-ні, та й набіжить, ні-ні, та й набіжить. Так що зима потихеньку підходить. Сьогодні буде відео про новиночки. Якщо ви дивилися мій огляд в Ботанік, почали завозити красу. Ну, не скажу, що дуже багато при... привезла, але двома красунями з вами поділюся. А поки що хочу показати оцю красу. Це сама перша орхідея, яку мама забрала із смітника. І ось <laughs> хочу показати, не знаю, куди вони пруть. Вони вже майже метрові. Три, чотири, п'ять. Квітоносі цей самий менший. І ось так вони пруть, пруть. Не знаю, що буде. Поки що не бачу, щоб він формував, починав формувати е, яких квітоноси, не квітоноси, а уже бутончики. Ну, не знаю, кудись пре страшне. Хотіла спочатку підв'язати їх, ну, трошки пришпилити, але там, ну, немає як, немає як. О, хазяїн, правда, як же без хазяїна. Ну, в общем, хотілося поділитися таким проміжним е, статусом оцієї орхідеї смітника. Хто тут буде, яка красуня, я не знаю. Ну, а зараз перейдемо, подивимось, які красуні мені е, я знайшла цього разу. Де, Джонс? Будемо будем показувати. Перша красуня мультифлорочка. Ось такі в неї гарнюнькі корінчики. В който <laughs> ем, часу вони не политі. Це дуже-дуже рідко. Е, бо дуже полюбляють привозити їх мокрими. Ось така розеточка. І тут три квітоносики, і це ось такий полупелорчик. У мене, жалко, світла не вистачає, ну, будемо дивитися ось так. Верхнє світло, може буде краще видно. Ну, в общем, ось такий полупелорик. Якщо ви пам'ятаєте, я від Люди, моєї орхоподруги з Германії, вона мені знайшла там таку, такий метелик. І ось е, ботанік мені пощасливилось знайти отакого полупелора. Дійсно, я б хотіла, щоб він був повний пелор.
Але, ну, <laughs> не так часто зараз щось цікаве можна знайти. Ну, будемо дивитися. У мене, ви знаєте, Yellow Boy є, також полупелор, то це вже чотири роки, і знову ж зараз таки викинув квітонос із стандарту. Але так як він дуже гарний каскадник, він мені дуже подобається, тому, ну, може, колись і заквітне пелором також гарно, е- красиво, дивіться, які гарні такі дзвіночки. Тут таке відгалудження, ну, трошки стрісунула. Ну, будемо дивитися. Будемо дивитись, надіюсь, він і так, і так гарненький красень. Це моя перша красунька, яку мені пощасливилось знайти. По традиції, коли холодно, ось такі коріння. О, я її вже вимачувала, ставила на салфеточки такі, серветочки. Ну, не знаю, що буде. Не знаю, як вона приїхала. Вона дуже-дуже світла, дуже великий в неї такий. Е, е, <laughs> ось така здоровенна, дебеленна, е, як розетка. Вибачаюся за шум ззаді. Це в мене тут е, е, ну, як, витягує вологу з повітря. Е, тому, бо ви бачите, які в мене вікна, от коли сонця немає, ось така, ось такі вікна. Так що вони трошки осушувач повітря працює. Не буду виключати. Так, давно я не бачила такої краси. Ну, от, прям навіть спитала у дівчат, чи є. У декількох дівчат є. Сама я ніколи не бачила ні в відео, тільки на фото в Фейсбуці. І така пелоричність дуже-дуже рідко зустрічається. І тим паче от такої красуні. Карибська мрія. Я вам покажу, коли в нас буде сонечко, вона взагалі буде шикарнюща. Ну, а поки що будемо дивитися так. Ось така бабулеточка, чи бантик, чи хто як хочете і каже, на два квітоносики. З цієї сторони, наче краще, не знаю, на два квітоносики ось така красунька. Дивіться, як вони трошки гофріровані такі пелюсточки. Такий гарний контраст. І в те ж, в той же час сохранилася от стандартна форма.
Ми знаємо, що у цієї карибської мрії такі округлі, як блюдечка, пелюстки ось ці. І бачите, так пригофрірували. Знаєте, як дівчата, у кого прямі волоси хочуть накрутити, а в кого е, кучеряві волоси хочуть випрямити. От і вона вирішила трошки <laughs> підкрутити собі пелюсточки, щоб бути такою оригінальною. Ну, ось така краса. Вона добре, що тільки приїхала, ще не постояла, хоча, ось бачите, один е, уже бутончик підсох. О, тут є щось, бачите, десь придавили. Але, але ж, яка красунька. Яка красунька. Давно ось іменно такої пелоричності мені дуже давно не попадалось. Років, мабуть, три. Пелорики, бабулетки, такі, знаєте, як бабулетки з маленькими такими пелюсточками, майже при носі, метелики, а ось у такої гарної, майже правильної форми давно не було. Ось такі красуньки мені я знайшла, і тим паче дуже-дуже приємно за ціну, тому що ой, хто полюбляє ці пелоричні орхідеї, ви бачите, що ціни на них пруть страшні. Не знаю, чи поставщики, чи перекупщики, чи, чи самі, не знаю хто. Ну, я так думаю, не дуже, все ж таки це, це залишається квітка, якщо ви її за сто євро купите або за двісті євро, і вона вам прийде, і от бачите, як у цієї красуні мокрі, такі мокрі-мокрі коріння. І е, хто зна, що буде. Вдруг вона їх всіх скине і піде вона на реанімацію, представляєте? Ну, не знаю, не знаю. Все ж таки, я обожнюю квіти, обожнюю такі також пелоричні, але все ж таки в мене, ну, якби, трошки планка стоїть в голові, що все ж таки це квітка і є, е, треба купувати по розумній ціні. Ну, хто як, комусь дуже-дуже хочеться. Я облизуюсь, коли там показують, чи по Інстаграм, чи по Фейсбуку таких та не таких красунь, під замовлення, під цей. Ну, тоді, як подивлюся ціну, <laughs> так в мене холодний, як то кажуть, душ мене отрезвляє. З подругою ділюся, вона каже, ні, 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 ми будемо, роз-, е, якби, все ж таки це стандарт і може колись щось зустрінеться. Головне мати якби терпіння. Колись щось знайдеться. Може не іменно ту, що ти сподобалась, побачила в, на самій фотографії, але якусь Е, іншу чарівну красуню можна знайти. Так що будемо далі шукати. А я всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!